Для кого ж була розіграна оця дуже цікава вистава про те, чи є Андрій Єрмак агентом ФСБ. Думаю, ви дивилися це інтерв'ю чергове Діми Комарова в рамках проекту «Рік війни», де Комаров так спитав Єрмака: скажіть, будь ласка, чи є ви агентом ФСБ? Єрмак каже: ні, я не можу бути агентом ФСБ, зі мною ручкаються керівники західних розвідок, американські високі гості, тому я не агент ФСБ. Справа в тому, що питань до Єрмака було багато, є багато, лишиться багато, починаючи з того, чому розводилося це бурхливе розмінування, розведення військ у 2020 році, що було в Омані, чому не спрацювали домовленості Єрмака з Козаком, і головне, а що ж там трапилося на Чонгарі. Тому було дуже важливо плюсам поширити алібі для Єрмака, для таких широких аудиторій, що насправді Єрмак не агент ФСБ, щоб кожна бабця